Стартап використовував A I для виготовлення психоделіка без подорожі. Революція в психіатрії, штучний інтелект та психоделіки без поїздки, нова ера в лікуванні психічних розладів. Психіатрія стоїть на межі значних змін. Традиційні методи лікування часто неефективні, а пошук нових, більш ефективних та безпечних підходів є пріоритетом. У цьому контексті поява компаній, що використовують штучний інтелект для розвитку психоделічних препаратів без типових галюциногенних ефектів, викликає великий інтерес і, звичайно, заслуговує на увагу. Labs Mindset Design з їх розробкою M S D нуль нуль один, який є модифікованим п'ять M E O M A P T, демонструє потенціал докорінно змінити наше розуміння психоделічної терапії та її використання. Ідея психоделіків як інструменту лікування психічних захворювань не є новою. Однак традиційні психоделіки, такі як псилоцибін та Л С Д, пов'язані з ризиком непередбачуваного та часто лякаючого досвіду, так звана поїздка. Ця поїздка може бути контрпродуктивною для людей з певними психічними розладами, а також створює значні перешкоди для широкого введення психоделічної терапії в клінічну практику. Mindset Design Labs пропонує альтернативний підхід, який, на мою думку, є проривом у галузі психіатрії. Використання штучного інтелекту для створення психоактивних речовин, які не викликають галюцинації, відкриває двері до більш широкого спектру пацієнтів і дозволяє більш контрольованим впливати на психічний стан людини. Штучний інтелект – ключ до розуміння складної хімії психоделіків. Традиційно розвиток нових наркотиків – це довгий і дорогий процес, який вимагає великих зусиль і часто призводить до невдачі. Використання штучного інтелекту в цій галузі може значно прискорити та оптимізувати процес, аналізуючи величезну кількість даних про біохімічні властивості різних психоактивних речовин та їх вплив на мозок. Лабораторії дизайну Mindset розробили складну систему моделей штучного інтелекту, яка може порівнювати біохімічні дані з даними про суб'єктивний досвід людей, які приймають психоделіки. Ця база даних, включаючи понад сімдесят тисяч звітів про поїздку, зібрану з різних джерел, дозволяє компанії визначити закономірності та прогнозувати, які комбінації речовин можуть спричинити певні психічні стани без небажаних побічних ефектів. M S D нуль нуль один – психоделічний тофу для точної конфігурації свідомості. Результатом цієї роботи стали M S D нуль нуль один – наркотики, який, на думку генерального директора лабораторії дизайну Mindset Ділан Дінардо, є найменш психоделічним психоделіком, який є психоактивним. Це означає, що препарат має психоактивний ефект, не викликаючи галюцинації чи інших типових ознак психоделічної поїздки. Результати клінічних тестів фази I M S D нуль нуль один були дуже обнадійливими.
Препарат виявився безпечним і добре переносимим, що спричиняє учасників посилення емоцій, асоціативне мислення, покращення уяви та наслідки сприйняття, таких як яскравіші квіти, але без галюцинацій чи інших ознак поїздки. Важливо зазначити, що компанія використовувала стандартні методи психоделічного дослідження для оцінки наслідків препарату, включаючи суб'єктивні проблеми, такі як «ви щасливі» і «ви сумно», а також вимірювання рухів та стабільності учасників, а також візуалізація мозку. Ці дані дозволили компанії визначити, що препарат впливає на мозок, аналогічний впливу псилоцибіну та інших психоделів першого покоління. Психоделіки без поїздки, що це означає для психіатрії? Поява психоделічних наркотиків без поїздки відкриває ряд можливостей для психіатрії. Більш широкий спектр пацієнтів, традиційні психоделіки не підходять для всіх. Люди з певними психічними розладами, такими як психотичні розлади або розлади особистості, можуть відчувати негативні реакції на психоделіки. Психоделіки без поїздки можуть бути безпечнішими для цих пацієнтів. Більш контрольований вплив, традиційні психоделіки можуть спричинити непередбачуваний досвід. Психоделіки без поїздки дозволяють більш точно контролювати психічний стан людини. Нові терапевтичні можливості, психоделіки без поїздки можуть бути використані для лікування широкого спектру психічних розладів, включаючи депресію, тривогу, нав'язливі розлади та фобії. Я вважаю, що підхід дизайнерських лабораторій Mindset, який полягає у створенні психоделічного тофу основи, яка може поєднуватися з іншими препаратами для досягнення точних станів свідомості, є дуже перспективною. Компанія планує використовувати цю базу для створення препарату, який зменшує тривожність, збільшує розуміння та активізує естетичне сприйняття. Проблеми та перспективи. Незважаючи на багатообіцяючі результати, розвиток психоделічних препаратів без поїздки стикається з низкою проблем. Регламент отримання схвалення F D A для психоделічного препарату є складним і тривалим процесом. Клінічні випробування потрібні подальші клінічні випробування для підтвердження ефективності та безпеки психоделічних препаратів без поїздки. Громадське сприйняття. Громадське сприйняття психоделіки залишається негативним. Необхідно змінити громадську думку щодо психоделіків, щоб вони були прийняті як безпечні та ефективні методи лікування психічних розладів.
Тим не менш, я вважаю, що перспективи психоделічних наркотиків без поїздки дуже великі. Якщо лабораторії дизайну Mindstead та інші компанії, що працюють у цій галузі, зможуть подолати ці проблеми, то ми можемо побачити революцію в психіатрії. Особистий досвід та думки. Як людина, яка працює в галузі психічного здоров'я, я глибоко переконаний у необхідності пошуку нових та ефективніших методів лікування психічних розладів. Традиційні методи часто виявляються неадекватними, залишаючи багатьох людей без надії покращити якість життя. Ідея психоделіків як інструменту лікування психічних захворювань не є новою, але його використання завжди було обмежене ризиком непередбачуваного та часто лякаючого досвіду. Поява психоделічних препаратів без поїздки відкриває нову епоху в психіатрії, що дозволяє використовувати психоделіки для лікування психічних розладів, не піддаючи пацієнтів ризику негативного досвіду. Я вважаю, що лабораторії дизайну Mindstead та інші компанії, що працюють у цій галузі, заслуговують на пильну увагу та підтримку. Їх робота може призвести до створення нових та більш ефективних методів лікування психічних розладів, які покращать якість життя мільйонів людей. Висновок. Використання штучного інтелекту для розвитку психоделічних наркотиків без поїздки – це перспективний напрямок, який може призвести до революції в психіатрії. Лабораторії дизайну Mindstead зі своєю розробкою ем ес ді нуль нуль один демонструють потенціал для створення більш безпечних та ефективних методів лікування психічних розладів. Незважаючи на існуючі проблеми, я вважаю, що перспективи психоделічних наркотиків без поїздки дуже великі. Якщо ми зможемо подолати ці проблеми, то ми можемо побачити нову еру в психіатрії, що покращить якість життя мільйонів людей. Необхідно продовжувати дослідження в цій галузі та підтримці компаній, що працюють над створенням нових та більш ефективних методів лікування психічних розладів.